Про такий російський цар-потяг. До гігантоманії росіяни схильні. А на Донеччині зібрали вони дивовижну конструкцію довжиною 30 кілометрів. Потяг суцільний, у складі якого понад 2000 вагонів. Про це повідомляє портал Deep State. Конструкція безперервна із товарних вагонів, і вона тяглиться по гілці від залізничного вокзалу в Оленівці аж до Волновахи. Налічує 2100 вагонів різного типу. Зведення цієї вагонної багатоніжки почалося у липні 23-го року. Для побудови, вочевидь, використовувався рухомий склад, вкрадений з тимчасово окупованих територій. Ймовірно, ця конструкція – це перешкода для просування сил оборони. Її цілком можна розглядати як окрему лінію оборони, адже пошкодити, зрушити чи підірвати 30-кілометрову масу металу важко, а рух техніки через таку заваду без пробиття коридору неможливий. Ну, це висновки, які вже з'являються в українській пресі. От я хочу вас запитати, ми маємо сприйняти це як доконаний факт, що рух неможливий, це така перепона важко здоланна, чи все ж таки ні? Ну, вагон, він стоїть боком, так, до лінії фронту, уявімо собі. По ньому ж може працювати артилерія, може працювати, не знаю, якісь там переносні ракетні системи або що. Врешті-решт, отворів, «Хаймарс», крилаті ракети, якихось прогалин у такій 30-кілометровій лінії можна створити більше, ніж одну, можна якісь військові хитрощі використовувати. Чому до такого вдаються і що це може дати росіянам? Чим це важко для нас?
<clears throat> Ну, я думаю, що це, оце, скажімо, ця споруда, вона також створювалась під час інтенсивної підготовки Російської Федерації для протидії нашому контрнаступу. В частності, ну, от, цей захист, я так думаю, скоріш за все, був спрямований на недопущення удару в район Маріуполя, от, і закриття оцього коридору Приазовського, який був супротивником захоплений фактично за перший тиждень війни. От. Ну, вони подивились, що є така можливість, там, я так розумію, там вже дуже серйозна кількість залізничних оцих вагонів, вони їх побудували, поставили. Це, до речі, такий метод не новий, але, ну, я дуже, знаєте, ну, дійсно там якась перепона вона є, але її стійкість, скажімо, вона дуже невелика. І дійсно в цій перепоні, ну, там можна дуже швидко зробити такі, скажімо, проходи, якщо там не буде інших фортифікаційних споруд, мінних загороджень, щось таке. Тобто там можна досить швидко зробити проход і для бронетехніки, для особового складу і так далі.
Угу.
От, ну, Такі методи, там, що, ну, не знаю, коли з платформ залізничних там атакували, вони були там і в Америці, там в 18 віці і так далі. От, пам'ятаю, такі фільми були. Ну, тут також, я так розумію, що для того, щоб протидіяти цьому контрнаступу, збирали все, що могли, і цей от супер такий от залізничний потяг, він у нас був таким, я не знаю, трошки хворим, результатом хворого розуміння ситуації і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Хоча, опять же, для того, щоб подолати цю перепону, ну, не треба багато там якихось спеціальних.
Пане Андрію, ну можна тут пригадати історичні якісь паралелі. Врешті-решт, навіть українські козаки будували свого часу такі фортифікацію для себе похідну, просто із возів могли складати і за ними оборонятися. Можливо, росіяни про таке згадують і думають зараз, коли будують фортецю або стіну таку, як Велика Китайська стіна із вагонів залізничних. Але ось одні у інших вчаться. На війні так відбувається весь час. Але ж можна, ну і в інших місцях використати, і українці можуть використати подібну тактику. Але чи можна навіть цю лінію, чи може Україна використати на свою користь? І ще одна додаткова обставина. Росіяни підвозять здебільшого, логістика військова побудована на залізниці. Вони підвозять техніку саме залізницею. І вони для себе самі заблокували 30 кілометрів залізничного полотна.
Ну, у вас же було на карті дуже гарно подивитися, що відсікає ця лінія. Ця лінія, оці от супер цар потяг, він відсікав можливість, значить, ударів, швидких ударів в район Маріуполя.
Угу.